Чиновники, депутати, військовослужбовці, у котрих троє і більше дітей, а також ті, хто за станом здоров'я не зміг поїхати в зону АТО. Всі вони проходять бойове навчання на цьому військовому полігоні, що на Сторожинеччині, і в разі оголошення воєнного стану будуть готові боронити Україну. Опісля завершення навчань на полігоні всі ці військовослужбовці увійдуть до складу загонів територіальної оборони. У кожному районі Чернівецької області таких буде від двох до п'яти. Потреба в них величезна, запевняє обласний військовий комісар.
І по оцінкам нашої розвідки, по оцінці розвідки інших держав, існує серйозна ймовірність повномасштабних бойових дій з боку нашого північного сусіда-агресора. Тобто воно не виключається і воно може бути не тільки в зоні проведення антитерористичної операції. Нам необхідно це готуватись. По-перше, щоб ми були готові, щоб ми були сильні і у разі, не дай Бог, що якщо таке станеться, щоб ми були дійсно готові обороняти і нашу державу, і, відповідно, нашу Буковину.
Охочих навчитися бойовому мистецтву, аби опісля мати змогу боронити свій край, поки що не бракує, зокрема і серед чиновників.
Звичайно, хто, як не керівники, мають пройти безпосередньо участь в мобілізації, в підготовці на, на власний досвід, зрозуміти, що вимагається сьогодні в умовах, які раптом виникнуть. На прикладі особистому ми хочемо продемонструвати, що ми повинні пройти повний курс, і це вже другий етап командно-штабних навчань.
Наш кожен чоловік говорить, як прийдуть до нас, я піду, але якщо прийдуть вже до нас, то як ти підеш, якщо ти не є підготовлений? І такі навчання повинні завжди бути на першому місці.
Навчання проводитимуть учасники АТО і ті, кому довелося отримати бойовий досвід у Афганістані.
Ви розумієте, що за декілька днів всьому навчити ми не можемо, але в основному, як поводити зі зброєю, провести бойові стрільби, розборка, зборка, тактика.
Не бракувало охочих боронити свій край серед жінок, тому бойову майстерність на полігоні здобуватимуть і представниці слабкої статі. Вони увійшли до складу добровольчого загону.
І в разі наступу ми будемо готові захистити нашу батьківщину, нашу державу, саму гарну, саму квітучу, з найкращими, найщирішими людьми. Ми щиро любимо нашу державу і кажемо гордо: слава Україні!
І хоча попереду величезна кількість організаційних питань, військовослужбовці сподіваються, що все вдасться. І територіальні загони, а це десять тисяч військовослужбовців, в разі наступу допоможуть захистити Буковину. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.